Так, дівчата, маю надію, ви мене чуєте. Так, дивіться, он тут. Так, тут багато вже коментарів. Напишу. Так, тут теж, тут теж. От тут, наприклад, да? Я сама собі ставлю вогник, будь-який смайлик, вогник, да? Далі натискаю «Відповісти». Відповісти. Далі в мене є вже збережених купа хештегів, я їх шукаю. Он, вставляю їх. Бачили? Вставила і відправляю. Все, тепер у мене є хештеги у коментарях. І я потім видаляю не коментарі, а вогника. Того вогника, якого я сама собі поставила і на якого відповіла. Я отак затискаю, видалити. Все. Бачите, немає не хештегів, не вогника, ніяких коментарів, але вони працюють. Вони є, тому що я видалила не хештеги, а видалила вогника того коментаря. Поняли? Тому вони працюють, але їх не видно. І це через це називається скриті хештеги.